Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою верхнього прийому та верхньої передачі. Сьогодні вже виконуємо імітацію як прийому, так і передачі м'яча зверху двома руками. Кожну вправу ми виконуємо по п'ять-сім хвилин в середньому повільному темпі. Нагадую, що перед виконанням вправи ви виконуєте розминку волейболіста, те, що було на попередньому уроці. Розминка – це обов'язково, тому що вправи на холодні м'язи виконувати травми небезпечно. Розминка – це обов'язково. Перша вправа. Нагадую, м'ячик обхвачуємо як можна більше площадку м'яча, тільки пальчиками, ладоні не торкаються м'яча. Тому що якщо буде ладонь торкатися м'ячик, у нас буде жорсткий прийом і передача буде вже не точна. Обхвачуємо м'ячик, не забуваємо про трикутник, ножку вперед. І завдання наше в такому середньому темпі, тільки не сильно, м'ячик десь приблизно до поясу, виконуємо е, кидки м'яча, але м'ячик ми обхвачуємо тільки пальцями. Тобто ніяких ладонь, ніяких ударів однією рукою, а легенько пальцями направляємо м'ячик від полу. Це, це для того, щоб ми розминали нашу кість. Тобто м'ячик ми направляємо не тільки руками, а й ногами, а у нас працює кість. Тобто куди у нас кість направить м'ячик, в ту сторону він і полетить. Тобто кість вперед, значить м'ячик полетить вперед. Кість у нас відведена назад, значить у нас м'ячик полетить назад. Кість вправо, також м'ячик вправо, вліво. Зараз ми розминаємо кість. В середньому темпі ми кість направляємо м'ячик вниз. Не б'ємо його, а пальчиками штовхаємо. Попрацювали трішки, відпочили і знову працюємо. Так, я ж нагадую, кожну вправу по п'ять-сім хвилин. Наступна вправа, працюємо біля стіни, але амплітуда польоту м'яча як можна менше. Максимум це метр над собою, це витягнута рука вперед, це максимальна ваша буде висота. Ножку обов'язково вперед, до стіни приблизно пів метра. М'ячик, нагадую, ниже голови ми не опускаємо, чуть вище лба. Присіли, м'ячик до лоба прижали, встаємо, випрямляємо руки, випрямляємо ноги і кістями м'ячик направляємо вперед. Тобто я випрямив руки і кісті чуть-чуть завертаю ось вперед, щоб м'ячик у мене полетів вперед вгору. Присів, встав кість, присів, встав кість. Працюємо кількість повторень десять-дванадцять разів. Зробили, відпочили і так п'ять-сім хвилин.
Наступна вправа. Теж також пів метра до стіни, обхватили м'ячик і прокатуємо м'ячик. Руки зігнули, руки випрямили як можна верхню точку м'ячика. І так катає м'ячик, працює у нас також наша кисть. М'ячик сильно обхвачуємо, прижимаємо його до стіни і катаємо так м'ячик п'ятнадцять-двадцять секунд, також п'ять-сім хвилин. Зробили, відпочили, працюємо далі. Наступна вправа також біля стіни, можна чуть далі від стіни відійти, приблизно метр. М'ячик до лоба. Ви повинні зараз його легенько кинути, так, щоб м'ячик від стіни долетів знову вам до руки. Не за голову, не вправо від вас, не вліво від вас, а по прямій лінії зловили, присіли. Знову виштовхнули, присіли. Пружинку не забуваємо, м'ячик високо не піднімаємо. Також працюємо десять-дванадцять разів, відпочили і потім знову продовжуємо. Кість не забуваємо, кість вперед направляємо м'ячик, кидаємо кістю м'ячик. І наступна вправа. Стаємо знову пів метра до стіни. Стараємось виконувати передачі м'яча на частоту, але не забуваємо, що у нас м'ячик не опускається нижче вашого лоба. Легенькі передачі м'яча. Почніть, наприклад, два рази вийшло, молодці. П'ять разів вийшло підряд, молодці. Тобто, як можна більше зробити оці передачі м'яча. Легенько м'ячик направляємо його від стіни. Працюють тільки пальчики, ладоні не торкаються м'яча. М'ячик ниже лоба у нас не опускається. Отаке це не передача. Це також не передача на прямих руках. Руки зігнуті, ноги зігнуті, пружинку ніхто не відміняв. Працює тільки кість. Сьогодні працюємо над вашою кістю. Кість – це направлення м'яча. Руки і ноги – це ваша сила передачі. Попрацювали п'ятнадцять-двадцять секунд, відпочили. Знову підійшли, працюємо п'ятнадцять-двадцять секунд, як можна більше. Тут ваша сила не треба, тут тільки ваша техніка та ваша кисть. Також п'ять-сім хвилин. Нагадую, тренування сьогодні над нашою кистю. Ми працюємо кисть. Вперед, назад, вправо, вліво. Сьогодні працювали тільки вперед, назад. Дякую. Перемога за нами.